Мій гріх. У своїй біді і проблемах звинувачую лише себе. Розумію це, та від цього розуміння легше мені не стає. Закохалася у Степана з першого погляду, а він дуже скоро відповів мені взаємністю, і ми почали зустрічатися. Він не приховував, що одружений і виховує у шлюбі двох дітей. Вірила. Чи дуже хотіла вірити у те, що мій коханий мені розповідав, що він у шлюбі нещасливий, живе з дружиною тільки заради дітей, переконував, що вони з дружиною навіть сплять у різних кімнатах. Яка ж я була наївна. Майже два роки ми зустрічалися з Степаном на нейтральній території. Я була на сьомому небі від щастя, не хотіла нічого бачити, що коїлося навколо. Все у нас було чудово. Квіти, подарунки, увага. Сподівалася, що нарешті мій коханий піде із сім'ї. Бачитися з дітьми він міг би і живучи з іншою жінкою, тобто зі мною. Але це лише я собі так уявляла і мріяла. Однак мій коханий ніколи не чіпав цієї теми, все його влаштовувало у наших стосунках. Якось я зустріла його з дружиною на вулиці. Вони жваво щось обговорювали, сміялися, дивилися одне одному у вічі, настільки були захоплені одне одним, що мене й не зауважили. Їм було не до мене. Вони виглядали дуже щасливими. Тоді до мене дійшло. Яка ж я дурна! Степанові просто захотілося на боці романтики. У мене перед очима постала картинка, як він повертається після роботи додому, як його зустрічає поцілунком дружина, летять назустріч дітки і обіймають татка. Він миє руки, сідають усі разом вечеряти. Саме у цей момент мені захотілося, щоб його дружина дізналася про мене, про моє існування у маленькому Степановому світі, і щоб їй було так само боляче, як мені було у цей момент. Хоча і досі не розумію, чому я вирішила відімстити за себе не Степанові, а саме його дружині. І я зробила свою чорну справу, зателефонувала їй додому, коли Степан був на роботі. Розповіла про мене, точніше про нас із ним, що ми уже два роки кохаємо одне одного. Не уявляю, що того вечора відбувалося у них вдома, але вже наступного дня мій коханий змінив номер свого телефону. Він мені не пробачив цієї моєї витівки, а я так чекала, що він з валізкою прийде до мене і ми будемо разом. Не знаю, які зараз стосунки у цій сім'ї, чи пробачила йому дружина, але у мене стосунки з чоловіками після цього не складаються. Намагаюся налагодити своє особисте життя, але Степан постійно стоїть перед очима. Хоча тепер уже точно знаю, що він до мене ніколи не повернеться і ніколи мені не пробачить мою підступність.